13 фіналісток, яких обрали шляхом інтернет-голосування, зібралися у неділю на великій сцені і боролися за титул «Місіс Тернопіль 2015» від RIA. Медіакорпорація проводила у Тернополі чимало конкурсів краси, проте «Місіс Тернополя» організувала вперше. Критерії до учасниць – вік від 30 років, одружені, мають дітей та досягли успіхів в професії чи суспільному житті.
Усі ці репетиції, які у нас проходили, було насправді трошки важкувато, тому що ці жінки ніколи ще не були на подіумі, на великій сцені. Вони всі мають дітей, діти плакали, з нянями приходили, на руках носили. Ну, було дуже весело. І я думаю, що достойна з них кожна мати перемогу, і я дуже за них щаслива.
Учасниці дефілювали у вишиванках, хутрі та вечірніх платтях. Серед красунь-фіналісток, яких впродовж 2 тижнів обирали тернополяни, керівник рекламного відділу TV4 Оля Караванська.
Мені був цікавий сам процес. От, тобто, як це відбувається, як приходять, тим більше, що це прості люди, це не є моделі, там, скажімо, і кожна людина, мабуть, десь жінка в душі хоче побувати на подіумі, хоче побачити світло софітів і так далі. От, і це був такий хороший шанс і можливість, а чому би і ні. Найцікавіше, мабуть, було те, як кожна з жінок, яка вже має якийсь досвід за плечима, як вона представила себе. І, мабуть, це така трошки частинка якогось внутрішнього світу кожної з нас, яку вона привідкрила для всіх глядачів.
Вболівальників у залі не бракує, підтримати своїх фавориток прийшло чимало як дорослих, так і дітей.
Я прийшов сьогодні з мамою сюди. І я вболіваю за Олю Караванську і її донечку.
Відкрили «Місіс Тернопіль 2015» юні моделі школи моделей.
Я модель і вийду вже не в перший раз на показ. Сьогодні в мене важливий день, бо я буду виступати.
Титул «Місіс Тернопіль 2015» журі конкурсу віддали Тетяні Онищук. Переможниця поїде в тур Європою. Решта учасниць отримали чимало цінних подарунків.